Вибухи на так званому Кримському мосту. В соцмережах публікують фото та відео поруйнованої переправи. За попередніми даними, впав проліт автомобільної частини мосту, переправа у дірках. За даними фейкового глави Криму, надзвичайна подія сталася біля сто сорок п'ятої опори. Пропагандистські так звані ЗМІ пишуть, що вибуху місцеві жителі почули вночі. Одразу після цього на двох прольотах мосту зникло освітлення. Після гучних звуків піднявся дим. Нині ж на під'їзді до переправи з боку Краснодарського краю Ерефії стоять кілометрові затори. Рух перекрили. Мінтранспорту Московії пише, що пошкоджене лише дорожнє полотно, а опори мосту не зачепило. Ціла залізнична частина мосту. Окупаційна влада радить людям їхати сухопутнім шляхом. За попередніми даними, через інцидент є жертви. Загинули чоловік та жінка з Білгородщини, а їхня дочка поранена. Нічна атака на Кримський міст була спецоперацією ес бе у та Військово-морських сил України. Про це повідомляє «Українська правда» із посиланням на власні джерела. За непідтвердженими даними, міст нібито атакували надводні дрони. Речник української розвідки Андрій Юсов у коментарі Суспільному заявив, що коментарів не буде. Лише процитував слова керівника ГУР Кирила Буданова про те, що Кримський міст – конструкція там зайва. Натомість в оперативному командуванні «Південь» заявили, що вибухи на мосту можуть бути, можуть бути російською провокацією, зокрема на тлі небажання Москви продовжувати зернову угоду.
Характерним є те, що при такому зосередженні корабельного угруповання в даному районі і загального напруження на фоні питання щодо пролонгації зернової угоди, створення подібних провокацій, про які дуже гучно одразу рапортує окупаційна влада Криму, це є типовим, типовим способом вирішення подібних питань з боку окупаційної влади Криму і взагалі країни-агресора.
шістсот двадцять російських військових примусово склали зброю минулої доби. Допомогли їм у цьому українські захисники. За підрахунками Генерального штабу, від початку повномасштабної війни наші воїни демілітаризували двісті тридцять вісім тисяч триста росіян. Військової техніки ворожої армії теж поменшало. Вісім танків та вісім бойових броньованих машин перетворилися на металобрухт лише минулої доби. Не стало у загарбницького війська й двадцять трьох артилерійських систем і чотири системи залпового, реактивного залпового вогню. Їх спопилили українські захисники. Крім того, не стріляють від учора і три установки ворожої П П О. Подбали Зе Ес У і про чистоту українського неба. У неділю примусове приземлення здійснили ще вісім російських безпілотників. Свої мотори заглушили п'ятнадцять військових автомобілів росіян і одинадцять машин спецтехніки.
двадцять вісім атак ворога відбили наші захисники минулої доби на сході України. За даними Генерального штабу, Москолота суне на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Окупанти намагаються покращити тактичне положення, втім без успіху. Ворог лютує і активно застосовує авіацію. Рашисти гатять і по військових позиціях, і по мирних населених пунктах. Продовж минулої доби здійснили майже півсотні авіанальотів. Авіація Сил оборони вгатила по позиціях російських військових п'ятнадцять разів, зокрема по зенітно-ракетному комплексу противника. Водночас Сили оборони продовжують контрнаступ на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Закріплюються там на досягнутих рубежах. Сполучені Штати дозволили іншим країнам розпочати навчання українських пілотів на літаках еф шістнадцять. Про це в етері сі ен ен заявив радник американського президента Джейк Салліван. Він запевнив, що Вашингтон також надасть союзникам необхідну підтримку і інструменти для тренувань. За словами Саллівана, європейським партнерам потрібно ще кілька тижнів для організації вишколу. Минулого тижня на саміті НАТО Україна підписала меморандум про створення авіаційної коаліції. До неї увійшли одинадцять країн. Вже у серпні мають розпочатися навчання українських пілотів у Данії та Великій Британії. Тренувальний центр також створять у Румунії, а перші винищувачі еф шістнадцять в Україні очікують до кінця наступного березня, повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Ветеранський екіпаж із керування агродронами на Львівщині військовий запустив аграрний бізнес із обробки полів безпілотниками. Під час служби чоловік склав бізнес-план, закупив усе необхідне для проєкту і зібрав команду побратимів, звільнених від служби. Поки військовий на передовій, ветерани самі запустили справу і вже прийняли з десяток замовлень. То як просувається сучасний аграрний бізнес, дізнавалася Анастасія Ярмоловська.
Підключений, ні?
Спершу на спеціальному пульті позначають ділянку поля, яку оброблятимуть.
З жовтим це територія, по якій він буде літати. Жовті лінії, бачите? Оце він буде оприскувати.
People or obstacles detected.
От, для прикладу, я просто виділю, для прикладу, от таку територію. Для прикладу. Ну, от таке буде незначне поле.
Уже за лічені хвилини агродрон піднімається у небо, щоб оприскати поля рідиною, яка захищає від шкідників. Однієї заправки вистачає для обробки трьох гектарів землі. Перший екіпаж для обробки рослин сформував військовий Іван Павліш. Запустив бізнес-проєкт дистанційно, поки сам служить на сході. У його команді колишні побратими, які після служби повернулися до цивільного життя.
Так співпало, що було три хлопці, які проходили службу в одному підрозділі, так, які теж мали досвід саме аеророзвідки, і вони ну, склали досить лаконічне резюме, так, змогли пояснити, чому саме їх така робота цікавить. Вони географічно недалеко знаходяться, в принципі, від місця розташування господарства, і тому якби всі зорі склалися.
Іван Павліш має власне фермерське господарство, тому розуміє необхідність захисту посівів. Пояснює, досвід роботи з дронами у бойових умовах допомагає ветеранам виконувати роботу якісно.
Вони є гнучкі, вони досить швидко обробляють інформацію, досить швидко знаходять потрібне рішення, тому фактично зараз навіть серед тих, хто веде бізнес у сфері агродронінгу, так, досить популярний є запит на працевлаштування саме ветеранів.
Перед відповідальною роботою ветерани додатково пройшли курси з керування агродронами та одразу взялися до роботи.
Я не є прихильником офісної роботи, тобто сидіти постійно на одному місці, так? От, а тут рух якийсь, от, щось нове, цікаве. Це перше. Друге, цікаво розвиватися, напевно, із новою фірмою. Тобто, от, коли саме підприємство розвивається, так, і ти розвиваєшся разом з ним.
Ветеран Олександр Грабельський воював на Сході протягом року у складі сто третьої бригади. Згодом був звільнений за сімейними обставинами. Про пережите на передовій чоловіку говорити важко. Каже, намагається згадувати позитивні моменти, що допомагає не занепадати духом.
То бабця, от, в якої ми проживали в Донецькій області, вона до нас відносилася як до своїх дітей. Вона нам їсти готувала, прибирала там в нас, от, де ми жили. В неї внук сам воює. От, але діло в тому, що він е, якийсь авіапідрозділ, так зрозумів, тобто вона не знає, де він воює, от, і зв'язатися з ним вона не може. От, вона дуже за нього переживала. І от, тобто вона, напевно, на своїх, свої переживання за внука вона перенесла, напевно, за нас.
Товариш Олександра по службі Андрій Павличко також підтримав бізнес-ідею. Каже, нова робота у колективі побратимів допомогла адаптуватися в тилу. Чоловіки підтримують один одного та розвиваються у новій справі.
Чому сприймаємо трошки світ, трошки змінюється світосприйняття взагалі, типу. І, е, ну, типу, у нас зовсім легше, легше спілкування в першу чергу. Ну, типу, у нас немає ніяких якихось психологічних бар'єрів між собою. Типу. Ну, типу, якби ми один одного знали з дитинства, разом виросли.
За два місяці від старту проєкту чоловіки обробили понад десяток полів. Тепер готуються до найгарячішого посівного сезону. В подальшому засновник бізнесу планує розширити агродронну справу. В екіпажі набиратиме виключно ветеранів війни. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, п'ятий канал.